Мене звуть Ікс. Я знаю.
Чого хочу, я...
Рідко вагаюсь. Я...
Впевнена в собі. Я...
Класний, коли я один.
Я слухаю музику, коли я...
Голодний, я їм, коли...
В мене вільний час, я йду в кіно.
Коли хочу, я зустрічаюсь з дівчиною.
Коли я стомлююсь, я сплю.
Коли спрага, я п'ю Спрайт.
Слухайся своєї спраги, пий Спрайт.
Доброе утро.
Доброе утро в супермаркете электроники «Орбита».
Здорове волосся у чоловіків.
Саме так, з шампунем Johnson's пі ейч п'ять і п'ять з вітамінами. Його спеціальна збагачена вітамінами формула, проникаючи у ваше волосся, оздоровлює його і робить міцнішим у два з половиною рази.
Новий шампунь Johnson's пі ейч п'ять і п'ять з комплексом вітамінів.
Мило сушить та подразнює мою шкіру, тому що його рівень pH вищий, ніж у шкіри. На відміну від мила, гель для душа Johnson's пі ейч п'ять і п'ять має такий самий рівень pH, що й здорова шкіра п'ять і п'ять. Його густа, м'яка та ніжна піна очищує мою шкіру, не висушуючи і не подразнюючи її. Після нього моя шкіра стає шовковистою та гладенькою. Гель для душа Johnson's пі ейч п'ять і п'ять – секрет здорової шкіри.
Hey, two, three, four.
Для всіх меломанів і тих, в кого просто співає душа, хто слухає музику для настрою і займається нею професійно, цікава інформація в програмі «Музичні новини від Біз ТВ». Для вас щоденно зірки світового шоу-бізнесу на каналі «Інтер». Для юних глядачів протягом тижня цікаві зустрічі з героями мультфільмів, дивовижні пригоди ведмедиків з Бернстайну, фантастичні перевтілення песика Вішбона, а ще музичні вікторини та розважальні шоу, зустрічі з талановитими однолітками в програмі «Ранкова зірка», а також пізнавальна програма «Дітлахи», яка надасть вам відповіді на будь-які запитання. А щовечора перед сном вас розважатимуть Хрюша, Степашка та їхні друзі. І все це для вас, наші маленькі глядачі, на каналі «Інтер». Якщо ви захворіли і потребуєте найкращого лікаря, якщо ви небайдужа людина і вас хвилює чужий біль, якщо ви прихильник нетрадиційних методів лікування і якщо вас цікавить досвід інших, дивіться на каналі «Інтер» медичну програму «Планета здоров'я».
Тільки для вас і тільки на каналі «Інтер» кращі програми громадського російського телебачення. Протягом тижня ви можете зустрітися з улюбленими ведучими авторського телебачення, стати співавтором розважальних шоу, вікторин, конкурсів, різноманітних ток-шоу та подорожі. Щовечора до вашої оселі завітає музика і добрі друзі завдяки Г Р Т на каналі «Інтер». Миру і злагоди в вашому домі.
Тільки на каналі «Інтер» захоплююче спортивне видовище «Вавилонські ігри». Це шоу має шанувальників в усьому світі. Сьогодні лише завдяки каналу «Інтер» гладіатори завітали до ваших осель. Спорт та видовищність – складові основи цього шоу. Ігри світу не мають аналогів в Україні, тож співпереживайте і перемагайте разом із спортсменами та гладіаторами.
Тільки на каналі «Інтер» авторська програма «Воскресіння любові». Для тих, хто закоханий, кого не минуло це почуття, хто знається на тонкощах любові, у кого в душі вічна весна, сумні і веселі історії кохання видатних людей у поетичній розповіді Миколи Рушковського.
Мы назвали нашу передачу «Воскресение любви».
В ней прозвучат истории, случившиеся с людьми известными, знаменитыми, писателями, художниками, музыкантами, артистами, политиками. Это истории счастливые и не очень. Но в каждой из них любовь стала смыслом жизни, самой жизни.
Вітаю, я Руслана Писанка з інформацією про погоду в Європі і, зокрема, в нашій країні. Активний циклон обумовлює по-справжньому зимову погоду з морозом, снігом, гуртовинами та поривчастим вітром в Скандинавії та на більшій частині європейської Росії. Атмосферні фронти, пов'язані з циклоном над Атлантикою, зумовлюють дощову, але помірно теплу погоду у Великобританії, Франції та Іспанії. Прохолодно, невеликі опади, тумани та ожеледь у Німеччині, Польщі, Чехії, Словаччині, Австрії та Угорщині. І найтепліше місце в Європі – Італія та Греція. Лише на півдні цих країн подекуди йде дощ. А температура повітря у деяких європейських містах була такою. У Москві шість градусів морозу, у Мінську п'ять нижче нуля, у Відні та Варшаві нуль, у Берліні та Белграді один градус тепла, Празі два, Анкарі три, Мюнхені та Софії чотири, Римі сім, Стамбулі тринадцять і в Афінах чотирнадцять градусів тепла. В Україні дев'ятнадцятого грудня погоду обумовлять атмосферні фронти, що переміщуються з північного заходу. На заході України невеликий мокрий сніг та дощ. Температура протягом доби від двох градусів морозу до трьох тепла. У центральних областях України невеликі опади. Температура вночі та вдень мінус два, плюс три градуси. У північних областях невеликий мокрий сніг з дощем. Температура протягом доби від двох градусів морозу до трьох тепла. На півдні України невеликі опади. Температура вночі від одного градуса морозу до чотирьох тепла, вдень плюс чотири-дев'ять. У східних областях невеликий мокрий сніг. Температура вночі від мінус шести до одного градуса морозу. Вдень температура очікується від одного градуса морозу до одного тепла. У Києві та області дев'ятнадцятого грудня невеликі опади, слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура у столиці протягом доби близько нуля. По області вдень та вночі від двох градусів морозу до трьох тепла.
дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая. Численні легенди та перекази свідчать, що Святий Микола завжди охороняє людей на воді, в дорозі та під час подорожей. А подорожувати краще за все разом з туристичною фірмою «Гамалія». Температура повітря у найпопулярніших туристичних центрах світу становить: у Великобританії сім-дев'ять градусів тепла, в Словаччині від одного градуса морозу до одного тепла, в Греції плюс одинадцять-сімнадцять градусів, в Іспанії тринадцять-сімнадцять градусів тепла, в Італії одинадцять-шістнадцять градусів, на Кіпрі сімнадцять градусів тепла і у Франції сім-одинадцять градусів тепла. Таким був прогноз погоди на четвер, дев'ятнадцяте грудня. В цей день діти завжди отримували подарунки від Святого Миколая, адже цей святий є рідним братом Санта-Клаусу та Діду Морозу. Тож не забудьте покласти своїй дитині подарунок під подушку. Я, Руслана Писанка, бажаю всім, хто дивиться нашу програму, веселих свят у будь-яку погоду. Зустрінемось на цьому каналі. До побачення.
У пошуках втраченого. Таку назву має програма авторського телебачення, що розповість про життєвий шлях та творчу діяльність відомого російського актора Бориса Чиркова. Дивіться цю передачу о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Вечірній блок мовлення канал «Інтер» розпочне о дев'ятнадцятій годині програмою «Моя родина», герої якої поділяться з вами своїм сімейним досвідом. Вечірня казка для малят вийде в ефір, як завжди, о дев'ятнадцятій сорок п'ять. О двадцятій годині до вашої уваги інформаційна програма «Час».